І починають наші гості з міста Тернополя. Оптом дешевше.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «Оптом дешевше». І зараз ми будемо показувати мініатюрки. Поїхали! Друзі, для початку уявіть собі, сучасні технології дійшли і до села.
Через десять метрів гайта.
О, чуєш? Гайта!
Через п'ять метрів віста.
О, віста!
Через п'ятнадцять метрів трррр.
О, трррр.
Слухайте, куме, ви що собі на фіру джі пі ес-навігатор поставили?
Ні, то просто е, в Україні такі дороги, що коні почали говорити.
Уявіть собі, хлопець привів свою дівчину в кімнату страху.
Іра, я ж тобі казав, що в мене в кімнаті не прибрано, а ти йдем до тебе, йдем до тебе.
До старших людей завжди треба ставитися з повагою. Тож уявіть собі, старенька бабця в маршрутці.
Встань! Встань, скотина. Бабця стара. Бабці стояти тяжко. Вставай!
Сідайте, сідайте, бабцю.
Лошара.
Бабцю, що ви собі дозволяєте? То ж піст!
Що?
Дай Боже здоров'я усім тим, хто дай Боже.
І знову ж таки, таки звичайна школа, звичайний клас, урок.
Не списуємо. Борсук, ти що, алкоголь випиваєш?
Ага.
Ху, а то я думала, що ти вже списуєш.
Уявіть собі, найсильніша людина в світі грає в боулінг.
І на завершення трішечки реклами.
Алло, ну що там?
Алло. Та все нормально, все нормально.
Їсти не забув дати?
Ні, ні, ні.
А що?
Покормив, покормив.
А що, може, вже сплять?
Так, сплять, як янголятка.
А дай мені, я послухаю.
Нічний клуб «Метро». Ми дбаємо про наших клієнтів. Друзі, знаєте, вслід за іншими областями в Тернопільській нещодавно другою регіональною мовою прийняли солов'їну. Так що тепер всі державні документи приймаються виключно українською солов'їною мовою. Команда КВН «Оптом дешевше», гумор в роздріб і на вагу.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто.